Я поки що малюк, вивчати світ люблю. Кожного дня я зростаю. Стільки нових речей бачу я кожен день, їх покажу вам я, Каю. Навколо мене такий дивний світ, але тато і мама все пояснять, як слід. Нелегко зростати, я хочу ще пограти. Мій світ веселий, я Каю. Каю, Каю, я Каю. <laughs> Це я.
Валентинки Каю. Одного разу мама приготувала для Каю та Роузі особливий сніданок.
Сподіваюсь, вам сподобається.
Дякую, мамо. Дивися, Роузі, серця.
Так, Каю, адже сьогодні особливий день.
<laughs> О, дякую. Як мило.
Мамо, сьогодні твій день народження.
<laughs> Ні, Каю, День Святого Валентина.
Каю пам'ятав День Валентина. Минулого року він ходив на вечірку до Лео.
У цей день люди говорять коханим, що люблять їх.
Але ти постійно говориш це мамі.
Ха-ха-ха, так, але іноді це треба ще й показувати квітами або листівкою.
Для вас із Роузі у нас теж дещо є. З Днем Святого Валентина. Тепер у кожного є своя Валентинка.
Дякую, мамо.
Ха-ха-ха, дякую.
О! Липкі.
Каю сподобалися наклейки. Але хто цей хлопчик зі стрілами?
Хто це, тату?
Це Купідон. Він літає довкола і разом зі стрілами посилає людям любов.
Купідон? <laughs> Роузі.
<laughs> Швиденько відкладіть свої наклейки і доїжте сніданок.
Гарна думка. Каю, ти ж не хочеш спізнитися до дитсадка? Я чув, у міс Мартін були особливі плани на День Валентина.
Справді класно.
Хто мені скаже, що сьогодні за день? Так, Каю?
День Валентина.
Правильно. І сьогодні ми будемо робити для всіх листівки Валентинки. Добре? Ура! Кожен з вас робитиме листівки для своїх друзів, а потім ми кинемо листівки в ці поштові скриньки, і кожен зможе забрати свої листівки додому.
Каю дуже подобалося робити листівки. От якби День Валентина був щодня.
Це буде для мого найкращого друга.
І це теж.
Гарна листівка, Лео.
А раптом Валентинка Каю здалася йому такою простою.
А мені подобається твоя.
Дякую.
Добре, що Валентинка сподобалася Лео, особливо якщо врахувати, що вона була для нього.
Чудово. Коли закінчите, кинемо їх у скриньки. Я закінчив.
Я теж.
Одну для Емми і остання скринька Лео. Молодець. Твоя черга, Каю. Тобі допомогти?
Дякую, міс Мартін. Я сам. З Днем Святого Валентина, Клементино! Ха-ха! Бажаю щастя, Еммо! А тепер моєму найкращому другу Лео. О, ні!
Скринька Лео була остання, а у Каю закінчилися листівки. Він не міг знайти Валентинку, яку зробив для Лео.
Щось сталося, Каю?
Я не знаю, де Валентинка для Лео. Мабуть, я її загубив.
От халепа. Знаєш що? Давай зараз влаштуємо обід, а доки всі їстимуть, ти її шукатимеш.
Але якщо я не знайду її? Лео мій найкращий друг, я маю подарувати йому листівку.
Ми завжди можемо зробити ще.
Так, а ви мені допоможете, міс Мартін?
Звичайно, допоможу. Нехай всі сядуть обідати, а ми з тобою попрацюємо.
Міс Мартін приготувала для усіх особливе печиво, але Каю не мав часу їсти.
Чудова листівка, Каю.
Дякую, але я хочу дещо додати.
Звичайно, я допоможу. Л означатиме Лео. Йому сподобається.
Відкривай свої, Лео. Це від мене. Тобі подобається?
Так. Л значить Лео. Дякую, Каю.
З Днем Валентина, Лео.
І тебе з Днем Валентина, Каю.